Допомагають армії самі та залучають до роботи студентів. В автомайстерні навчального закладу Черкащини ремонтують військові автівки. А один з викладачів, байкер та винахідник, створює незвичайні транспортні засоби, які бачила наша Ольга Косенко.
Володимир вправно виводить з гаража триколісний трайк. Його зібрав сам з різних частин автівок та металу.
Бак зроблений з двох крил автомобільних, вилка зроблена з товстостінних газових труб високого тиску.
Обладнаний потужним двигуном, на трасі розганяється до двохсот кілометрів на годину. Може мати лише ручне керування. Тому такі трицикли робили в С Ш А після закінчення Другої світової війни для ветеранів з інвалідністю, розповідає майстер.
Людей, які після фронту не могли керувати обичним мотоциклом. Появилися ці там трайки.
Такі оригінальні автівки Володимир робить у вільний від роботи час, адже вже понад сорок років навчає автосправі студентів. Працювати руками, зізнаються юнаки, люблять більше, ніж сидіти за підручниками.
Сидіть писати, ну, треба, ну, нудно. А поработати це набагато краще. Він е, дуже добре викладає е, слюсарні роботи і може підсказати, допомогти, що зробити.
Інструмент у вас є, зараз будемо працювати.
Найбільше, каже колега Володимира Анатолій, студенти полюбляють ремонтувати військові автівки, бо їх лагодити набагато важче і цікавіше, ніж цивільні.
Приїжджають такі автомобілі, бува, що вони е, рідко дуже зустрічаються з переробленими вузлами, там, агрегатом. Буває, е, зовсім чогось не, не вистачає.
Нині лагодять ось цей військовий бус, розбитий на фронтових дорогах.
Там, де одне тільки направлення, там дорог не можна сказати. На дуже великих швидкостях їздять по бездоріжжю. Десь є F P V-дрони, десь є розвідка, десь є мінометний обстріл.
За час повномасштабного вторгнення відремонтували вже понад триста військових автівок. З бійців грошей не беруть. Лише бойові прапори на знак подяки. Та найсильніша мотивація, кажуть, якнайшвидше закінчення війни.
Хочеться, щоб вже був мир і спокій.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.